Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Взяла всі свої олівці, контур для губ. Зараз потрібно їх привести до ладу, тому що все забуваю. Взяла серветочку та трішки з вами поспілкуємось і все забуваю їх, як то кажуть, підправити, тому що коли наношу контур, а воно там трішки вже не то і як. Ну, ви мене зрозуміли. Я думаю, як мені спланувати свій день, тому що він трішки... Щось мені вже треба звикати, що воно так буває не за планом. Хоча, які там можуть зараз бути плани? Цей, що в Єві купила, він як наче впав, і я зараз його підправляю, а воно як відпадають такі шматочки. Може, тому і була знижка? Дівчата, знижка. Бачите? Це мені що, його весь отак от? <laughs> Ой, ну нічого. Ні, ну той же нормально. У мене вже таке було колись. Так в мене <laughs> пів олівця скоро вже не буде. Я ж обережно, я ж дивлюсь. Ще Катюню в 11 потрібно розбудити, тому що ніч вона не спала, тільки на 7:30 пішла спати. І каже, сьогодні такий напружений день. Каже, хотіла виспатися. Хіба сусіди дадуть виспатися? От. І каже, можу будильник не почути, тому набери мене. І коли от я дзвоню, і вона вже зі мною розмовляє, то вже вона не буде спати. А я, о, нарешті, хоч трішки щось від олівця залишилося. А якщо ставити будильник, вона крізь сон його вимикає і продовжує спати. Думала, що його одягати. Знайшла кофтинку, я її купувала, це було в минулому житті, мирному житті. Це було дуже роки 4 вже по тому. І думаю, чи вона не старомодна, чи ні, але вона дуже підходить під цю погоду. Зараз 10 година ранку, у нас плюс 20 градусів. І начебто і недовгий рукав, і Чи ще можна в люди виходити? Тут резиночка така, тут резиночка, можна підкотити, якщо буде дуже жарко. І так, начебто, якраз під цю погоду. Так, ну що, я приїхала зараз в Епіцентр. Сходимо з вами, подивимося, що є цікавого, і куплю те, що я планувала. Заходимо в Епіцентр. Обожнюю, коли стіл такий гарний, посуд гарний. Краса. Ну, ми з вами йдемо далі. Мені потрібно рідке мило для рук. А, воно трішки далі. То я дивилася в тому маленькому у нас, і там вибір був не дуже. Тут зараз що? 160 фруш? Ні, я хотіла шик. Шик, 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 шик. Але в таких економному пакуванні. Якраз є. Добре, що я сюди приїхала. Коштує 45 гривень. Я не бачу. А, щось таке, мабуть, добре. Так, такий. Потім з квітами. І який ще. І такий солоденький. То я, мабуть, щоб сюди не їздити, я візьму два. Один такий. Вони ж запаковані, то аромат вже дома дізнаюсь. Один такий. І нехай буде один такий, бо мило йде, як діти в школу побігли. <laughs> То нехай буде. Так. О, бачите, який напис є, де не можна продавати це мило. Тому беремо. Так, іди у кошик. Я тут кошик ще взяла. Так, добре.
Що? Шампуні мені не потрібно. Дивлюсь, що є. До речі, купила такий шампунь. В просторі у нас теж знижка була. Зараз тут знижка 99 гривень. І раз помию, начебто нормально. Інший раз помию, ну таке неслухняне волосся. Чи, можливо, це залежить від того, що ми п'ємо, я маю на увазі, або вітамінки, або заспокійливе, або бог зна що. Теж впливає, знаєте, деякі ситуації впливають і на наше волосся. Тому це не тільки шампунь в чомусь винен. Гелі для душу зі знижкою і без знижки. Які каструльки зараз ідуть зі знижкою. Ось взагалі така манюня-манюня. Дуже манюня. Бачите? Хтось до мене дзвонить. І ще дзвонити, Катюнь? Ну, добре, сонечко, давай, прокидайся. Це будильник був, Катюня попросила розбудити в 11, зараз 11, тому то будильник в мене. Так, добре, йдемо далі. Звернула увагу, постіль коштує 1289 гривень. Розміри я вам зараз покажу, але тканина поплин. І не хочу я руками все мацати, і тим паче написано не сідайте і так далі, не хочу. Але я знаю, що це краще, ніж бязь. І так стала і стою, мені подобається. Ну так. Тут іще є. Так, 811. Це що, комплект? Комплект постільної білизни, так. Розмір. І 811 гривень коштує. Тут іде. Ой, зараз, мої дорогенькі. Розміри я вам зараз покажу, ви подивитесь.
Ну, я не знаю, як мені такий колір. Може, <laughs> таке, як лабіринт якийсь, так? Нам в житті вже достатньо лабіринтів, хочеться якогось уже більш-менш спокою. Тому зараз просто поставлю. Але є знижка, бачите, є. На такий колір, на такий. От. А так 1200, майже 1300 гривень. І поруч тут іще є одяг. І така сорочка зі знижкою теж іде. Ну, це машина вишивка, це зрозуміло, що там і футболки по 429 гривень. Жовті, голубі, такі білі, будь-якого кольору. Ну, тканина за якістю непогана, до речі. Повернулася там, де мило, і звернула увагу, що по 36 гривень. Теж український виробник, це хто не любить рідке мило. І думаю, подивилась, так, це є український виробник, такий ніжний аромат. І ще є з маком і лаванда. Ну, мені не треба, думаю, треба своїм показати. Так. Це поверталася, я тут не побачила. Вчора, коли я була в великому епіцентрі, то там мені рекомендували якесь мило 21 гривня, що і прати їм можна, і це я дивлюсь вологі серветки. І прати їм можна, і для рук можна. Думаю, та ні, для рук те, що можна, і прати, підсушувати руки собі я не хочу. Ні, такі серветки, до речі, вологі я в просторі купую, там 60 гривень 100 штук, і це в мене так, швидке прибирання. Думаю, ні, я то краще вже куплю в просторі. От. Що ще, що ще? Для прибирання в мене є все.
Знижки. Знижки. До речі, туалетний папір зараз іде зі знижкою. Кому, дівчат, потрібно, там 24 штуки. 277 гривень, а коштувало 462. О. Я ще дивилася, але це дорожче буде, тут 32 і 741. І невеличкі там є. Наприклад, скільки тут 8 штук, 198 гривень. Звернула увагу, в епіцентрі з'явилися кешбек, отримай більше 10%. Якщо ти купуєш товар українського виробника, то там ви в курсі, що зараз з вересня місяця це діє. Я ще на собі ніяк не перевіряла, але позначки вже є. І на кожному товарі, який є українського виробника, повинна стояти позначка, що це український виробник. Так, мені не сюди, я просто відвертаю від людей камеру, щоб не показувати. І кожен товар, який вироблений в Україні, потрібно ставити позначку. Ви купуєте і отримуєте 10% кешбек. Ну, це треба вивчати, я просто цю інформацію знаю. <laughs> Звернула увагу, дивіться, які в темі зараз дизайн там для квартири, типу картини, ще щось. Леся Українка зараз. Що у нас ще є? О, наліпки такі, будь ласка. От, музику вже включили в епіцентрі. Це природа. Тут. І якщо це є у продажу, то це хтось купує, значить, комусь це потрібно. Отак я вам хочу сказати. І я за ці наліпочки. О, а це так взагалі. Треба далі відійти зараз. Ні, воно відсвічує. Воно відсвічує, але зрозуміло. Воля. Отакий товар з'являється, а те, що з'являється в магазинах, то і є потреба. Я більш люблю квіти таке. Гарнюня. 411 гривень, півонія. Обожнюю ці квіти. І така, ну, ті великі були, а ця така, бачите, за розміром. А ті так взагалі гух, які великі. Боже, я злякалась. Ну не можна за такі квіти одразу ставити <laughs> А я ж не побачила потім. О. Так. 350 гривень такий кошик. Зараз я візьму в руки, вам його покажу. Він такий, бачите, м'ягенький, на дотик приємний. От. З'явилось таке в епіцентрі. І такі таці 329 гривень. От будь-що, кому що зручно. З тканини. Я думаю, що це не на кухню, тому що на кухні це мити, мити, не домитись. 84 гривні. Це таке, тканина, наче як папір з бархатом. На дотик таке. Можна, наприклад, під крема. Мені під крема треба для рук, щоб поставити, воно так стояло. Ну, а так, начебто все. Буду йти на касу. От. Такий декор показую вам теж вази. І все, йдемо на касу. Так, я взяла ще туалетний папір, 166 гривень коштує, і мило. Це всі у мене сьогодні покупки. Зробила покупки, стою з торбою. І знаєте, про що думаю? Що я неправильно зробила. Спочатку потрібно було раніше вийти мені і піти на річку. А я чого їхала? Я на річку хотіла. А вийшла вже на епіцентрі. А з торбою йти на річку якось не дуже зручно. І ще планувала зайти в Юск, але оцей міг, щоб його підняло та гепнуло, звідкіля він це робить. То воно ж не працює. Зайти, вийти, ну, я хочу хоч якось свою нервову систему зберігати, хоч інколи. <laughs> Це стою зараз і думаю, чи з торбою на річку піти, чи вже чекати на маршрутку та їхати додому. Вирішила таки пішки піти на річку пройтись. Дуже хочеться. О, іду зараз, вирішила зайти попити кави, тому що щось так спати дуже хочеться. І, мабуть, візьму якусь холодну каву з льодом. Замовила каву собі з льодом. Зараз присяду. Кажуть, зачекайте. Кажу, та добре, зачекаємо.
Якось незручно вийшло, поставила торбу, думаю, там люди будуть сідати, то я сюди поставила. Це Таня сьогодні з торбою. Це намагаюся вас трішки, щоб ви посміхнулися. <laughs> Ось вона, довгоочікувана кава з льодом. Треба розмішати, бо там молочко, кава. Вау. Це читаю, що сьогодні західна частина України під атакою. О, Господи, Боже, бережи людей. Так, ідемо далі, пішли. Це була гарна ідея поїхати в інший район, трішки відвлікатися. І зараз я вам дещо хочу показати, це неймовірно, але дуже просто. Не встигла, листя так гарно падало, не встигла вам показати. Жовтіє, падає, а деяке ще тримається. Отак. І ще, ну подивіться, ну як же воно гарно. Яка чудова у нас природа. Як гарно. Тільки машини шух-шух, шух-шух. До речі, що хочу вам сказати. От всі про це знали, але лише я не знала. А можливо, є, які ще про це не знають, то я скажу. Мені прийшло повідомлення, зараз ви побачите його на екрані, я зробила скрин. От, і там, боже, маршрутка Генічеськ, Бердянськ, поїздки. Ой, і виставила у себе вчора в Instagram, і мені дівчата почали писати, що їм вже було таке повідомлення, вони в курсі. І Олічка написала, що її знайомій прийшло теж таке повідомлення. Вона зайшла за посиланням, ми ж добрі люди, ми ж завжди готові допомогти, за когось проголосувати і ще що. А навіщо тобі голосувати? Ну, якщо ти не знаєш, можливо, там хтось талановитіший є, так? А ми ж хочемо допомогти, ну, хіба ми не люди? І взламали її телефон, і потім з її телефону надсилали всім повідомлення, щоб запозичити гроші. Ну, така ситуація. Тому, хто ще не знав, можливо, чи це тільки я про це не знала, але зверніть на це увагу. Які ліхтарики.
Цікаві. Це йду, дивлюсь, спостерігаю. Це щось, мабуть, тут музичне. О! До речі, була така інформація, що горобці кудись подівалися, погана ознака цьому. Де вони там подівалися? Вон сидять, цвірінькають. Тільки їх не видно. Їх тільки чути. <laughs> О, це щось неймовірно. О, киця, привіт. Кицюня. А в неї різні очі, подивіться. Привіт, киця. На жаль, у мене для тебе нічого немає. І пішла, як наче розуміє. О, Боже, це щось неймовірно. Отак. О, осінь. Підіймаю собі настрій. Ну, не підіймаю собі настрій, а йду, чогось така думка прийшла, що потрібно для щастя. А воно зі мною в торбі. Рідке мило та туалетний папір. Оце, я розумієте, Таня з торбою їде на річку. Їхала на річку, зараз іде на річку. <laughs> О, так, все, що треба, зі мною. Майже прийшла. О, смайли, привіт! Я вже майже і прийшла. Це хтось з колонкою вийшов чи що? Да, он чоловік з жінкою, у них блютуз-колонка. Якась українська пісня. О, чогось виключили. Як чудово тут. Ох, нічого собі, який вітер пішов. І навіть пішли хвилі.
А тут вітер, а там хвилі. Такий вітер на голові, ховайся хто може, але нічого. Це не головне. Ну що, мої дорогенькі, побували ми сьогодні з вами в епіцентрі, прогулялися біля річки, послухали хвилі і трішки перезавантажилися. Це обов'язково до виконання. Інакше ніяк. Я трішки пожартувала. Хто розуміє гумор, той розуміє. Хто не розуміє, ну, я нічим допомогти не зможу. Я знаю, <laughs> чого я так кажу, тому... О, який вітер, капець, о, нічого собі. Зараз буде дуже сильно задувати в мікрофон, тому дякую, що ви подивилися відео. Бережіть себе і все буде добре, бо завжди так не буде. І ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення, мої дорогенькі.